Тут були стіни зеленого потворного кольору. І саме ми з Лесю, з моєю співвласницею, зробили як хату-мазанку, так, щоб воно було унікально в українському стилі.
Бабусин смак пирогів і запах дитинства. У Вінниці з'явилася кав'ярня в українському стилі. Її створила переселенка Людмила Нікітіна.
Я вирішила саме в арт-кав'ярні щось робити своє, українське автентичне, щоб саме через напій можна було донести гарні емоції людям, через випічку свою, пробудити наше українське коріння.
У меню кава з подільським автентичним смаком.
У мене є в колекції сало з чесником. Це такий смачнющий, густий, насичений аромат вершковий з прянощами. Потім вишневий затишок з подільською вишнею кисло-солодкою, а базова нотка там горіхово-шоколадна. І нарешті яблучний штрудель.
Жінка закінчила курси кондитера. У арт-кафе пригощає пляцком, рецепт якого удосконалила на власний лад.
Подільська вишня, кисло-солодка, бурштинове яблуко – це як візитівка Поділля. Тому я вирішила зробити пляцок з вишнею, з яблуневим конфітюром. Зверху в мене гарбузове насіння і насіння, яке є також у кожної господині вдома. Це крем-сир з вершками. Тобто це все, що нам знайоме з дитинства.
Спеціально для діток кондитерка випікає безглютенове печиво «Мокошик».
На рисово-кукурудзяному борошні, на перепелиних яйцях. Воно дуже корисне людям, у кого є глютенова непереносимість. Це можуть використовувати як люди для покращення свого стану здоров'я, чи просто як смаколик корисний.
Також пані Людмила запустила проект з аудіоказками, аби українські діти по всьому світу не забували свого коріння.
Для того, щоб через казку дітям донести про культуру, традиції України, щоб вони не забули, щоб вони через голос, через колорит, через фольклор, через різні якісь складові казки, вони відчували, що вони діти цієї країни.
Вишиті серветки, глиняні глечики, дерев'яні полички, а посеред зали гостей зустрічає богиня милосердя Мокоша. Автентичну кав'ярню можна відвідати щодня.